Вітаю вас, друзі! Зараз проживаємо в нашій маленькій хатинці на гаражі, яку я називаю квартирою і студією. Зараз саме займаюся вечорами сходинками на другий поверх, щоб сюди можна було нормально виходити, а не по дерев'яним сходинкам, які розламуються вже. Відео, яке я роблю ці сходинки, буде на основному каналі. Ну і зараз хотів би зробити невеличкий огляд продуктів, які ми купили на тиждень. Ну, дружина каже, що не на тиждень, це десь на днів 4, а потім потрібно трішки докупити. Не знову ж такий самий список, а щось та потрібно докупити. Давайте оглянемо наш недільний кошик, грубо кажучи. Буханка хліба, відповідно, ну, понятне діло, що ще буде куплятися, але зараз буханка хліба 14 гривень. Шматочок плавленого сиру 14 гривень. Бутербродна закуска, така паста намащувати на хліб, коштує 22 гривні. Кришки 150 гривень, 50 штук. В принципі, можна не додавати до спільного списку, тому що це купувалося раз, віддати кумові, тому що постійно приїжджаємо до кума з кумою і починають нам банки дарувати з закруткою. Тому, хоч думаю, візьму кришки, віддам, хоч таким чином трошки повернути затрачені кошти кумові з кумою. Кава арабіка Маккофе 60 грам. Це на роботу я собі взяв, теж не кожен день це береться чи тиждень. Це, напевно, на місяць, можливо, на півтора мені самому на роботі пити каву. Вартість кави 59 гривень. Далі карамельки Рошен взяли трішки, тому що кинув курити нещодавно і щось потрібно замінювати чимось сигарети. Тому ось такі карамелечки взяли. Ну і вартість 182 грама 20 гривень. Пакети майка 100 штук 28 гривень. Огірки 628 грам 19 гривень. Ціна за кілограм 31 гривня. Помідорчиків 768 грам 26 гривень. Ціна за кілограм 34 гривні. Каже дружина, що останній тиждень у нас трішки вони підросли, що огірки та помідори. Морква по акції майже за безцінь, пів кілограма 3 гривні 33 копійки. Вартість кіла 6,94. Два пакетика маккофе взяли по 3,99 за штуку. Гриби гливи 60 гривень, тут 400 грам. Яйця звичайні, курячі. Вартість 4,18, 10 штук, 41 гривня 80 копійок. Цукор 1 кг, теж взяв на роботу, тому що вдома сильно цукор не йде, дружина зовсім не п'є чаю з цукром. Вартість кілограма 34 гривні. Шматочок свинини, корейка з кісткою 267 гривень. Вартість за кілограм 219 гривень. Ми взяли 1 кілограм 200 грам. Ну, як зазвичай, просиш 1 кілограм, тобі кілограм 200 десь дають.
Просиш 500 грам, тобі 700 грам дають, просиш 100 грам, тобі 300 грам дають. Ну, зазвичай, ви мене розумієте. Кавунчика взяли в Сільпо, вже сезон закінчується, у Велмарті вже кавунів немає. В нашому, по крайній мірі. Заїхали в Сільпо, 66 гривень за майже 4,5 кг. Вартість за кілограм 14,99. Кабачки теж 2 штучки, вартість 18 гривень за 2 штучки, вартість за кілограм 24, 25 гривень. Ну і так як весь життєвий цикл їжі завершується туалетним папером, ми теж ним завершуємо. І тут 4 рулончика по 6 гривень. Ітого 24 гривні. Всі ось ці покупки нам обійшлися в 791 гривня у Велмарті і 87 гривень у Сільпо. Ну, звичайно, є, не кожен день ми купуємо каву і не кожен день ми купуємо кришки. В середньому у нас виходить десь такий кошик в гривень 650-700, ну, щотижня, а потім ще трішки докупляємо. Ось такий огляд був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, друзі. Всім до зустрічі!